Всім привітики! І ось ми зараз будемо їхати додому, тому що в мене на нашій машині, надіюсь, цього дня нічого не трапиться. Ой, апчих! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой. Я нічого не бачу, що таке? Що таке? Дуже темно, я нічого не бачу майже взагалі, чого так темно? А, чого так темно? Ох. Мене, коротше, забрала поліція, я потрапив в аварію з будинком. Того ми зараз їдемо в автосалон, там, де я побачу свою машину і буду чекати, поки її. Ось тут наша машина, і її зараз будуть будувати. Ось це чужа, так, треба підписати договір, і мені треба доїхати додому, тому я викличу таксіста. Зараз треба взяти телефон спочатку і викликати таксіста. Так, дзвонимо. Так, де тут таксіст? О, ось таксіст. Він мені сказав так під'їхати на гору. Звісно, дивно, що він мені сказав кудись під'їхати. І це він має за мною під'їжджати. Ну, але, ну, ладно. Ось там якийсь уже фургон стоїть. Ви також його бачите? Ну, для таксіста ржавий фургон — це дуже дивно. Да, ржавий ще й. Так, давайте сховаємося і позвонимо йому, запитаємо, чи це він, бо мені здається, що це не він, дуже підозріло. Так, я йому дзвоню. Да, він сказав, що це його. Да, якось дуже стрьомно в це сідати, ну ладно. Вас куди? О, мені додому. Зараз я вам скину адрес. Зараз. Ось візьму телефон. Все, я вам скинув адрес. Їдьте туди, куди я вам сказав. Все, ми вирушаємо. Якась водій, звісно, я його не бачив. Фургон. Коротше, ржавий фургон. Я купував взагалі-то бізнес. Я купував на якійсь новій таксістній програмі, такої ще я ніколи не замовляв. Але, ну, все можливо. Так, ми зараз їдемо. Стоп, ми. Ну, ладно, давайте їдемо. Їдемо. Ми поворот пропустили. Ау, ми поворот пропустили. А, ти куди їдеш? Ти куди їдеш? Тут. Ні, знову це відчуття. Ой! Де я? Де я? Я проснувся вже тут. Це що, той водій? Це, по-моєму, той водій. Чого я тут сижу так? Я не можу встати, я встати не можу. Ти розумієш, що я встати не можу? Освободи мене, будь ласка, будь ласочка. Що ти стоїш? Що ти стоїш? Він просто. Куди він О, він туди пішов. Так, що він там робить? Куди ти йдеш? Куди ти? Що ти робиш? Що ти робиш? Куди?
Ладно, стоп. А це що біля мене штуковина робить? Що це? Що це таке? Що це таке? Це бомба, на ній таймер стоїть. Ну, хоча б не запущений. Так, ну давайте спробуємо звідси вибратись. Я не можу пройти, я пройти не можу. Це погано. Так, ти не втечеш. Ну, я це вже поняв. Це я вже поняв. Як звідси вийти. Так, це мене вже насторожує. Не треба було купувати ту програму в таксіста. Замовив би провірено. А так тепер знаю, як вибиратись. Так, давайте кнопочки понажимаємо. Так, кнопочка, кнопочка, да. І що тепер робити? Я в цій клітці, можна сказати, що робити? Да, ой, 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 він прийшов нарешті. Нарешті він прийшов. Надіюсь, чимось хорошим. Так, о, з їдою. Я якраз дуже голодний. Давай їду. Давай їду, їду давай. Давай їду. Їду мені. Давай їду. О, дав. Ой, ні. О, вот. Все, він мені дав їду, зараз ми будемо їсти. А можна ще? Я голодний просто. Да, він мені ось ще одну. Ой, чого він сів на мене? Все, він мені дав, коротше, їду. Зараз ми будемо її куштувати. Да, звісно, ти не втечеш. Ой-ой-ой, мені вже страшно. Що робити, як втікати? Хоча тут втічеш написано. І у мене ще й нема телефону, мені в нього забрали, напевно, я взагалі нічого не пам'ятаю. Я не можу звідси вибрати, що це таке. До речі, якщо ви хотіли дізнатись багато цікавого та розповідати іншим про свої враження або ще щось, обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі. Так, давай, давай, я в нього забрав пістолет. Давай, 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 руки вгору. Руки вгору, вгору руки. Давай, потихеньку піднімай руки вгору.
Та хватить, сядь уже! Я зараз в тебе відберу пістолет. На, все, відібрав.
А, він у мене відібрав пістолет. Нечесно, будеш боротись, на тобі, на тобі.
Припини, негайно, так не можна. Я зараз позву своїх дружків. Все, я втікаю.
Так, все, він втік. Тепер можна ламати клітку, будемо її бити. Так, як її ж зламати? Її майже неможливо навіть трошки побити. Так, все. Це не підхід. Що робить? О, ось він, вернувся, вернувся. Ну, що ти хочеш?
Я запускаю Таймер. Що? В смысле? Да, таймер пішов. Удачі, а я пішов. Пока.
О, ні, мені треба щось робити і дуже-дуже-дуже швидко. Так, що зробити? Так, треба, я не знаю, навіть заїкаюсь. А, 9 секунд, треба щит взяти. Все, щит. Я зламав клітку і чуть-чуть щит взяв. Все пропало, я просто лежу тут в вогні. І ура! Мене підібрали добрі люди, лікар ось і поліцейський. Він тут щось робить, я, звісно, не знаю що. Ось мене лікар лікує, звісно. І о, це той злодій, який мене викрав. Так, його спіймали нарешті. Ура, це дуже добре, що його спіймали, бо він міг іще злочини робити. То це дуже добре. Мені, звісно, уже краще, я можу ось зараз потихеньку вставати, але не зовсім, того буду поки що тут лежати. Дякую за перегляд, ставте лайк, всім пока.